Всім привіт! Про що хотілося би сьогодні два-три слова проговорити? Хотілося б проговорити про причетність до імператора. Але якщо ми говоримо про таку причетність, то що ми маємо на увазі? Є чудовий імператорський гриб Рейши. Чому він імператорський? Тому що з давніх давен їх використовували, могли собі дозволити виключно імператори. Але чим цікавий даний гриб? Він цікавий своїми властивостями. Якщо ми говоримо в цілому про гриб, то це гриб довголіття, і він дає змогу продовжити наш вік. Не тільки імператорський, але й всіх тих, хто буде його споживати. Якщо ми говоримо про сам гриб Рейші, то багато хто запитує, ну а чим же він такий класний? Чого все-таки імператори на нього звертали серйозну увагу? Якщо ми повернемося в історію, то вже більше двох тисяч років назад, як цей гриб входить до мудрих лікарських книжок, які мають, ну, потужне значення. І саме цей гриб, він зі всіх рослин, зі всіх е, подібних е, лікарських засобів посідає перше місце. Чому перше місце? Якщо ми зараз е, звернемо на нього увагу, то виявляється, немає жодної частини тіла, до якої би не був причетний цей гриб. На що він може впливати? Е, сьогодні ми всі знервовані, ми всі в стресі, ми всі збуджені, ми всі погано спимо. Тобто, чи можна сказати, що даний гриб допоможе в цьому? Так, цей гриб потужно впливає на врегулювання роботи нервової системи і антистресового напрямку, і дасть змогу нормально заснути, виспатися і врегулювати свій, можна сказати, нервовий баланс. Врегулює роботу всіх нервових систем. Далі йдемо. Хто з нас сьогодні не страждає на серцево-судинну проблематику? Гіпертонія, високий тиск, тобто високий тиск, ми вже сказали, різні холестеринові питання, загущення крові. Чи допоможе даний гриб? Так, звісно. В даному напрямку він врегулює роботу серцево-судинної діяльності, покращить наш холестериновий баланс, врегулює артеріальний тиск і все, що пов'язано з судинною системою. Далі. На фоні нервових стресів є розлади у багатьох з боку кишково-шлункового апарату. А чи допоможе він тут? Так, звісно. Даний гриб допоможе врегулювати весь кишково-шлунковий апарат. І якщо би ми говорили про печінку окремо, та він ще додатково дасть свій позитивний результат при циротичних проявах. Звісно, звучить дуже дивно, але історія має місце.
Якщо ми зараз говоримо про ситуацію, яка пов'язана з нашим імунітетом, так, є певна проблематика і дуже велика. Сьогодні величезна кількість аутоімунних захворювань, сьогодні є велика кількість онкології, алергічних проявів і всього іншого. А в даному випадку як він тут допоможе? Напряму. Виявляється, що якщо ми говоримо про е, захист з боку імунітету, то даний гриб сьогодні в Японії вважається офіційним протионкологічним препаратом. Чому? Тому що має досить потужні і антиоксидантні, і протипухлинні властивості. І даний гриб, якщо ми згадували про аутоімунні процеси, то в складі гриба рейші входять іще імунорегулятори, тобто регулятори імунної відповіді. Іншими словами, коли імунітета мало, то він підніме захист, а коли йде занадто велика агресія, то він зможе врегулювати цю імунну відповідь. Тому для всіх тих, хто страждає на алергії, на аутоімунну проблематику, так, є зміст використовувати даний гриб рейші. І ще дуже-дуже багато є властивостей з боку цього гриба. Про це можна дуже говорити багато. Дайте мені можливість ще іншим, іншим разом проговорити додатково. Ну, я вам бажаю бути здоровими і щасливими. Звертайтеся.